Слава Україні! Сьогодні, 26 листопада, Україна і майже увесь світ вшановують 90-ті роковини Голодомору, геноциду. Цю скорботну дату ми згадуємо нині в реаліях нової боротьби за виживання української нації. Через 90 років після вчинення Голодомору, геноциду на теренах України Росія вчиняє новий геноцид війною. Одвічний ворог нас знову намагається денаціоналізувати та упокорити, щоб не випустити з-під свого впливу та не допустити зміцнення української державності. Методи новітнього путінського режиму мало відрізняються від сталінських: вбивства, терор голодом і холодом, залякування, депортації. Українська нація мужньо чинить спротив значно чисельнішому ворогу. В нас немає іншого вибору, ніж вистояти. Інакше історія закине українців на нове коло вже пройдених випробувань. Ми пам'ятаємо уроки минулого і не хочемо повертатися в тюрму народів. Саме національна пам'ять робить нас сильнішими, надає нам сил для подальшої боротьби. Сталін у 20 столітті та Путін у 21 столітті зробили вибір на користь геноциду, бо інші методи покорення українського народу не спрацювали. Трагічні події та злочини, які розгортаються на наших очах, з усією наочністю демонструють: жива пам'ять надзвичайно важлива. Ті, хто чинить злочини проти людства, мають бути засуджені світовою спільнотою, а жертви вшановані.
В умовах повномасштабної війни один із ключових способів вшанувати пам'ять убитих голодом – це долучитися до акції «Запали свічку» та закликати українців по всьому світу і громадян інших країн засвітити вогники у вікнах як вияв скорботи за загиблими, віри в перемогу України і готовності докласти зусиль, щоб геноциди не повторювалися. Сьогодні ми повинні пам'ятати та вчити своїх дітей, що наша пам'ять має бути живою і чесною, а в ставленні до тих, хто вчиняє злочини проти людства, не повинно бути подвійних підходів. Тому цьогорічне вшанування пам'яті жертв Голодомору проходить під гаслом «Пам'ятаємо, єднаємося, переможемо». Пам'ятаємо злочин сталінського геноциду та його жертв. Єднаємося, тому що єдність є запорукою нашої перемоги. Роз'єднаність і непорозуміння стали причиною втрати українцями власної держави у 20-х, її окупації більшовиками і вчинення злочину геноциду. Але зараз Україна і світ інші. Ми маємо власну державу. Ми маємо Збройні сили України. Ми маємо світову підтримку. Ми маємо фінансову, військову, дипломатичну допомогу. І найголовніше у нашій державі то є згуртованість народу. Тому ми вистоїмо і ми переможемо. 1933 рік для України став часом національної катастрофи, яка поставила націю на межу зникнення. Цей голод не був наслідком стихійного лиха. Цей голод не був наслідком засухи або неврожаю, а став результатом цілеспрямованої політики комуністичного тоталітарного режиму, насильницьким вилученням продовольства, блокадою сіл і цілих районів, забороною виїзду за межі України, згортанням сільської торгівлі та репресіями. Комуністи створили для українців умови, несумісні з життям.
І тим самим здійснили масове вбивство голодом. До того ж, у державних резервах недоторканого і мобілізаційного фондів накопичили великі обсяги зерна та інших продуктів, але не використали їх для допомоги голодній Україні, а вивозили їх в інші регіони Радянського Союзу, а також і за кордон. Прикладом того є, у 1932 році Радянський Союз експортував 1,6 мільйона тонн зерна, а в 1933-му 1,8 мільйона. Тож комуністична влада мала достатньо можливостей для запобігання голоду в Україні. Проте не використала їх. Замість цього здійснила продуману систему репресивних заходів із позбавлення селян їжі та припинення доступу до харчів. Заглянемо на хвилину в минуле. Увійдемо разом з вами у ті страшні 33-ті.
Прости мені, Якимечку, хіба ж я знала, хіба ж я сподівалася, що, вишиваючи твою шлюбну сорочку, готую їй таку долю. Я ж найкращі ниточки у ту вишиванку вибирала, я душу у неї вкладала, найдорожче моє багатство. Понесу вас у Карпати, може, хоч на пуди жита виміняю. А ви що, Іванка самого залишили?
Ага, лишив. Він смоктав собі пальчик та й притих. Заснув, видно.
Ось, виміняла у Якова Козиріза нашу хустку шерстяну, стаканчик дерті. Буде Іванкові та й нам вечеря.
Добре, Іванко, добре. А ти знаєш, у Іванка ноги попухли.
Ой, бачила, тату, бачила. Домовилася з Стасійкою Петра Малого завтра їхати на Западну. Може, хоч пуди жита виміняємо. Буде Іванкові та й нам вечеря. Ви вже якось без нас побудете.
Та побуду, а як же, куди ж я дінуся? А най тобі Бог помагає трохи на тій Западній, бо я вже не знаю, в кого вимолювати то зерно.
Дожилися. Йой, пекло земне, не іначе.
Ой, то я вже йду до хати, є трошки сушеної лободи та й дерті, та й буде вечеря.
Йди, донько, йди.
Добрий вечір, вуйку.
Добрий вечір.
Івана валка, то значить, у нас хлібопоставка. Кажіть правду, де сховали хліб?
Хліб? В хаті, а де ще міг сховати? Іди, там Ганя файно в мішки порозкладала, як ж ми сознательні. Голодом морите, сучки. Але то ремесло ваше.
Ти що, дідьку, знаєш? Відкопатися до ваших дощурів. Ти подумав над тим?
Що, Ганя не так стріла, ні?
Ай, тату! Іванку! Він не дихає! Я ж вас просила! Я ж наказувала доглядати! Ой, Боже мій! Ой, людоньки добрі! Нема вже мого синочка! Нема вже моєї надії! Іванку! Чого ж ти так мене рано осиротив? Господи! Чому ти не мене, а його забрав?
Ой, горе, горе, я ж думав, що він заснув тільки. Ой, Ганьку, йдемо до хати, ходи. Ходи.
Іваночку, синочку мій, дорогенький, так і помер голодним, так і не змогла нагодувати. Господи, прийми душу його у царстві Твоїм.
А ти за мене помолишся?
За тебе помолитися? Та якби не ти, то, може б, цього голоду й не було.
Ого! То це виходить, я у всьому винен? А може, я більше за всіх страждаю? За тебе ось хвилююся. Ось, на. Бери.
Волію я гіркий полин їсти, аніж твій хліб.
Та бери ж бо! Хліб святий, який не є.
Людоньки добрі, прийміть, прийміть за душечку мого помершого синочка Іванка. Прийміть за мого чоловіка Якима, за всіх заморених голодом. Івана, Миколая, Пеласію.
У 1933-му сільрадам наказано під час реєстрації смерті не вказувати причину. А в наступному році вийшла нова вказівка книги РАЦС про реєстрацію смертей за 1932-33 роки вислати в спеціальні частини. Там більшість із них і знищили. У Радянському Союзі, хто знає, заборона на інформацію про голод діяла аж до 1987 року. Ось так з нами чинили і хочуть знову, але їм не вдасться. А ми пам'ятаємо, ми маємо пам'ятати і дітям передавати про біль голодної країни. І сьогодні замордовані голодом люди з небес звертаються до нас словами.
Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не наодинці. Зроніть сльозу за тих, хто не зріс, що мали зватись гордо українці. Заплачте, затужіть, заголосіть, бо страждалі люди голосно морились. Заплачте за нас, затужіть. Стражденний біль ховається в серцях народу. Згадайте нас, бо ми ж колись жили. Зроніть сльозу, і хай не гасне свічка. Ми в цій землі житами проросли, щоб голоду не знали люди вічно.
Розпочинаємо всеукраїнську акцію «Засвіти свічку». Свічка вічної пам'яті від голови Заставнівської міської ради.
Вшануймо пам'ять про знищене покоління наших предків. В молитві оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання.
Дякую, що ми разом з вами провели хвилини пам'яті, хвилини скорботи і всі разом долучилися до всеукраїнської акції «Запали свічку». Дай Боже вам усім здоров'я і перемоги нашій Україні! Слава Україні! Героям слава! Дякую.